Всім доброго дня! Сьогодні буду готувати салат з буряків на зиму. Беремо п'ять кілограмів варених і очищених буряків, один кілограм цибулі, два кілограми помідорів, одну склянку цукру, три столові ложки солі, сто п'ятдесят міліграмів оцту, одну головку часнику і півтори склянки олії. Варені буряки натираємо соломкою. Помідори для салату перекручуємо через м'ясорубку. Цибулю нарізаємо кубиками або подрібнюємо в блендері. Спочатку обсмажуємо цибулю на олії до прозорості. Додаємо помідори і варимо двадцять хвилин. Далі додаємо буряки натерті, цукор, сіль і варимо ще п'ятнадцять хвилин. Вливаємо оцет, додаємо подрібнений часник і проварюємо ще п'ять хвилин. Салат гарячим розкладаємо у стерилізовані банки і закручуємо кришками. І такий виходить салат. З цієї порції салату вийшло чотирнадцять півлітрових банок. На зиму дуже смачний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!